Невдалий державний переворот чи просто вистава?
Точно не постановка була.
Червень дві тисячі двадцять третій. Марш Пригожина на Москву.
Тепер ми хоча б знаємо, <laughs> що Путін тікає за триста кілометрів, якщо двадцять тисяч людей рухається на, на місто Москва.
А чому ж не дійшли? І що ми зрозуміли про Путіна?
Володимир Путін ослаблений останніми подіями?
Абсолютно.
Безумовно, ми будемо з цим всім розбиратися.
На публіці він з'явився лише через декілька днів, та й чи можна це назвати публікою? Путін нагородив силовиків, що відстояли Москву від заколоту Пригожина, хоча саме військові траплялися в ті дні вкрай рідко. Цивільні вантажівки і екскаватори. Москва готувалася до облоги. Приватна військова компанія «Вагнер» вже захопила Ростов, одне з найбільших південних міст, і вже готувалася йти на столицю.
Головний сценарій, який задумувався, це такий, там Вагнер бере, наприклад, Ростов, а потім іде, наприклад, на Москву, його оточують російські війська, йде почесна капітуляція. А вийшла така ситуація, що ніхто не опирався. Так? Тобто влада рухнула і настільки голосно та гучно, що я думаю, що сам Пригожин цього не очікував.
Це теж неочікувано. Люди в Ростові не виступили проти можливого захоплення влади. Спротиву силовиків теж не було. Представники приватної військової компанії «Вагнер», більшість з яких колишні в'язні, захопили органи місцевої влади, дороги та лікарні. А Путін що? А Путін втік. Веб-сервіс FlightRadar зафіксував борт російського президента у напрямку Санкт-Петербурга.
Це початок громадянської війни і демонстрація тотальної незграбної слабкості Путіна, відсутності будь-якої державної вертикалі і, що найголовніше, недієздатності силовиків реагувати на поточні внутрішні виклики.
Ніхто не очікував, що головний мачо російської політики виявиться чмом, так, який просто драпанув з Москви, драпануло з Москви усе військове керівництво.
Саме воно, принаймні офіційно, і стало головним мотивом заколоту Пригожина. Бо офіцери крадуть, генерали брешуть, а командування нічого не робить, а тільки програє війну.
Нужна была для того, чтобы кучка тварей просто поторжествовала и попиарилась, показав, какая она сильная армия.
Війна потрібна була для того, щоб купка тварюк просто посвяткувала. Пропіарились, яка вона сильна армія, щоб Шойгу отримав маршала.
Чтобы Шойгу получил маршала.
Путін же звинуватив у корупції саме Пригожина. Скаржиться, що на П В К гроші давали, а її керівник організовує військові перевороти.
Утримання усієї групи «Вагнер» повністю забезпечувалось державою.
Содержание всей группы «Вагнер» полностью обеспечивалось государством. Из Министерства обороны,
З Міністерства оборони, з державного бюджету ми повністю фінансували цю групу.
государственного бюджета мы полностью финансировали эту группу. С мая двадцать второго года по май двадцать третьего на денежное содержание и стимулирующие выплаты государство заплатило компании «Вагнер» восемьдесят шесть миллиардов двести шестьдесят два миллиона рублей.
З травня дві тисячі двадцять другого року по травень двадцять третього на грошове утримання і премії держава заплатила компанії «Вагнер» вісімдесят шість мільярдів двісті шістдесят два мільйони рублів.
Ну от бабки він і крав, значить, на пар- на портянках і автоматах, і це зрозуміло, що стріляв тільки кожен другий патрон. Ну от, е, тому Путін, я думаю, десь виносив половину. Я думаю, що Пригожин менше, через те, що він же ж сам був на полі бою, і Пригожину важливо було, якщо, якщо ці всі автомати будуть не заряджені, то ризик того, що Пригожин сам постраждає.
Зрада, звинувачення в корупції і, зрештою, особиста образа. Яке ж покарання для заколотника Пригожина? Жодного. Він їде до Білорусі на запрошення перемовника між Путіним та Пригожиним Лукашенка.
Я также понял, принято жестокое решение, оно прозвучало под текстом выступления Путина.
Я також і зрозумів, що прийняте суворе рішення. Воно і прозвучало в текстовому виступі Путіна – мочити.
Мочить. Я предложил Путину не торопиться.
Я запропонував Путіну не поспішати.
І відпустити Пригожина в Білорусь. Але навіщо білоруському диктатору Пригожин?
Тут Китай, безумовно, тому що, ну, точно Лукашенко це не та постать, яка може буде посередником. Китаю стратегічно цікава стабільність Російської Федерації. От що їх цікавить, більше нічого.
А життя Пригожина їх цікавить? Росія – країна авторитарна. Корупція помножена на спробу заколоту та фактично державного перевороту. Чи виживе Пригожин після такого маневру?
Якби Путін був сильний, вже до кінця поточного тижня ми б побачили мертвого Пригожина, тому що мафія не пробачає зраду, мафія одразу карає, карає публічно, це страта, зрозуміло, що ну от Пригожин мав би валятися, просто труп Пригожина десь в центрі Мінську на центральній площаді возле дворца президента. Але цього всього поки що ми не бачимо.
Але бачить Захід. Спроба перевороту та відсутність спротиву показала слабкість Путіна, його неспроможність протистояти конфлікту всередині країни. Наскільки Володимир Путін ослаблений останніми подіями?
Важко сказати, але він вже програв війну. Він програє війну і вдома. Він став ізгоєм всього світу. Це не лише про НАТО чи Європейський Союз. Ще ж є Японія, ще сорок країн.
Ізоляція – це найближча перспектива Путіна або новий переворот, цього разу доведений до кінця.